Чому Британія у дві тисячі двадцятому році вийшла з Євросоюзу? Сьогодні спробую розповісти. У дві тисячі шістнадцятому році провели референдум, на якому п'ятдесят два відсотки британців проголосували за вихід з Євросоюзу. Але чому британці вирішили, що Євросоюз не дуже добра річ? Вони хотіли контролювати свої кордони та особливо були проблеми з мігрантами. Деяким британцям не дуже подобалися закони Євросоюзу та євро. Волю британців вирішив виконати Борис Джонсон, і він це зробив, але процес зайняв дуже довгий час. Референдум пройшов у дві тисячі шістнадцятому році, а Британія вийшла з Євросоюзу тільки у дві тисячі двадцятому. Не дивлячись на те, що Британія вийшла з Євросоюзу, вона має катастрофічні проблеми з мігрантами. Якщо в Євросоюзі ці проблеми теж були, то після виходу з нього ці проблеми просто збільшилися катастрофічно. Однак були і свої плюси. Це, наприклад, контроль за власною валютою. Пишіть свої думки у коментарі, чи варто було Британії виходити з Євросоюзу, чи краще б, щоб вона залишилася.